Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про власне ситуацію, яка склалася перед самітом НАТО у Вільнюсі, а він має відбутися 11 липня. Отже, до саміту НАТО у Вільнюсі залишається менше тижня. Але ми досі не спостерігаємо консолідованого бачення в організації щодо того, із яким результатом Україна залишить його по завершенню цього саміту. Із причинами цієї неоднозначності ми розберемося впродовж наступних 20 хвилин. І тема нашої розмови сьогодні – це страхи Заходу щодо членства України в НАТО. Спілкуємося сьогодні ми традиційно, щочетверга о 10:10, я нагадаю, із виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Ну і нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри на YouTube-каналі, він так і називається «Радіо Місто над Бугом». І для початку давайте нагадаємо нашим слухачам, що таке власне НАТО і чому Україна прагне стати членом цієї організації.
Давайте. НАТО – це міжнародна організація, яка опікується питаннями безпеки, яку було створено після закінчення ще Другої світової війни. Учасниками НАТО є євроатлантична спільнота, не вся, але в більшості це Канада, це Сполучені Штати Америки, це Британія і це там велика кількість держав, які сьогодні входять до Європейського Союзу. Суть НАТО полягає, ну, в основі ідеї, і знаходиться ідея, при якій чим більша кількість учасників, якісних учасників, які мають високі стандарти власної там армії, економічного розвитку і так далі, тим сильніше альянс, відповідно, тим менша вирогідність того, що хтось буде нападати на цей альянс. І, відповідно, в цьому базова ідея колективної безпеки. Тобто те, що окремі держави поокремо, вони є потенційним об'єктом для агресії, а коли вони всі разом, то ризик такої агресії, він, ну, мінімізується по відношенню до цих держав. І відповідно в купі із статтею 5 Вашингтонської угоди, якою було створено НАТО, яка говорить про те, що напад на одну державу НАТО є нападом на всі держави НАТО, а за таким принципом це і працює. І, в принципі, от починаючи, да, з закінчення Другої світової війни, за весь час існування Альянсу поки не було прецеденту, коли відбувався б напад на безпосередньо держави Альянсу, а по окремі, да, представники євроатлантичної спільноти, вони проводили там власні військові операції, от, але на сам альянс ніхто не нападав. Якщо говорити про те, чому це потрібно Україні, то відповідь сьогодні ще й простіша, аніж була до цього. Значить, для нас сьогодні найбільш актуальним питанням є безпека. Відповідно до теорії міжнародної безпеки, якщо Екстраполювати її на практику, то для нас є наступні варіанти. Підемо від найгіршого до таких більш-менш адекватних. Перше, це коли ми самостійно будемо забезпечувати власну безпеку, як це є в Ізраїлі. Проблема в тому, що зараз наша економіка є повністю залежна від донатів, від кредитів, від грантів, які надає західна спільнота. Відповідно, для нас цей варіант, він дуже дорогий, бо ми економічно не можемо це потягнути. І я не думаю, що після закінчення війни нам вдасться настільки швидко відбудувати власну економіку, щоб самостійно забезпечувати цей процес. Тому це відпадає. Другий варіант – це коли ми отримуємо гарантії безпеки від ряду держав, наприклад, США, Британії, Туреччини, там, Франції і так далі. В чому проблема? Проблема в тому, що це такі, ну, двосторонні, багатосторонні угоди, по прикладу, як ми вже знаємо, такий негативний досвід Будапештського меморандуму.
Ну якраз я, власне, і хотіла за це згадати. У нас же був досвід Будапештського меморандуму і те, що ми маємо, що маємо.
Да. І тому цей варіант, типа, так собі.
То чим ці гарантії мають відрізнятися від Будапештського меморандуму?
Я зараз поясню. Третій варіант – це варіант того, що, наприклад, це Люблінський трикутник, те саме Міжмор'я, коли там, наприклад, Польща, Литва, Україна і там інші держави, вони об'єднуються в таку систему, створюють свою організацію, але проблема в тому, що альянс як такий, він вже є більшим і, відповідно, він є більш привабливим. І от НАТО як найбільш адекватний варіант, в чому його привабливість? Привабливість його полягає в тому, що всі держави, які входять до альянсу, вони по факту беруть на себе зобов'язання забезпечувати нашу безпеку. У випадку, якщо цього не відбудеться, то фактично відбудеться реінтеграція альянсу, він розпадеться, і кожний із членів цього альянсу стане потенційним об'єктом для загрози. І саме тому вони настільки прискіпливо ставляться до цих нових членів, які вони приймають. Тобто, от така відповідь.
Напевно, найбільш розповсюджений, скажімо, страх Заходу пов'язаний з ескалацією війни, з можливою ядерною війною і тим, що бойові дії перекинуться на європейську територію через необхідність застосування статті 5 Вашингтонської угоди. Ну, власне, про цю статтю ми згадуємо: напад на одну з країн Альянсу вважається нападом на всі країни Альянсу.
Да.
Невже нещодавний недопутч вагнерівців у Росії не продемонстрував НАТО, власне, слабкість російської системи влади і нездатність боротися з купкою колишніх ув'язнених? Хоча, напевно, нам не варто зовсім знецінювати той же Вагнер, наскільки ось я просто читала, що купка саме ув'язнених це вже на подальшому етапі доєдналися, а це було доволі підготовлене, скажімо, ядро найманців, які свого часу і в Африці, і в Сирії засвітилися. Тому тут дуже багато моментів, але, власне, слабкість російської системи, це точно ми бачили. І тут чому так?
Давайте я от трошки переставлю акценти. Справа в тому, що зараз, оцінюючи оцю ситуацію із недопутчем, яка відбулася, ми її, на мій погляд, ми її недооцінюємо в контексті того, що ми всі говоримо про те, що типа режим слабкий, те, що показали, те, що армія почала переходити на бік вагнерівців, і оце все.
Проблема в тому, що режим встояв. Це перший принциповий момент, який треба розуміти. І оцей путч, він не призвів до того, що відбулася зміна влади в Росії. Не дивлячись на те, що там дійсно, скоріше за все, був, ну, типу, розброд, шатання і паніка, і я вже чомусь у мене є таке враження, що там дійсно двійників Путіна більше, ніж громадян Росії, умовно кажучи, тому що настільки не погоджені, настільки нецентралізовані дії, які відбувалися, вони говорять про дійсно те, що там оті башти Кремля, вони між собою не розуміли, що робити. Але проблема в тому, що режим так чи інакше встояв. І це перший момент, про який треба говорити. Другий момент, про який треба говорити, це те, що європейці як такі, розумієте, що коли ми говоримо про Росію, ми вже про це говорили. Сьогодні Путін і, напевно, його оточення, вони мислять категоріями історичними, вони мислять категоріями власної історії і вони мислять категоріями того, яке місце вони залишать там. Європейці сьогодні і євроатлантична спільнота, вони мислять категоріями тут і зараз. Тобто вони мислять категоріями виборів, вони мислять категоріями суспільної думки, громадської думки, тому що від цього будуть залежати вибори, від цього буде залежати, чи втримають вони владу. І, відповідно, росіяни, їм нема чого втрачати в контексті того, що вони на даний момент борються не просто за своє історичне виживання, а вони борються в їх розумі, ну, мається на увазі перші керівники, за те, як їх надалі будуть оцінювати як історичних постатей. А євроатлантична спільнота, вона бореться за от, власне, ситуацію тут і зараз, за те, щоб втримати рівень життя і оці всі речі. Тобто принципова різниця полягає в образах мислення в Росії і в євроатлантичній спільноті. І в цьому полягає саме оця ключова проблема. Тому для Путіна немає проблеми підірвати Каховську ГЕС, тому для Путіна, скоріше за все, не буде проблеми підірвати Запорізьку атомну станцію, якщо вони будуть відходити, точніше, коли вони будуть відходити. А для європейців це все проблема, тому що вони розуміють, що їм доведеться вирішувати гуманітарні проблеми, кількість біженців і так далі. Вони, ну, от в цьому полягає принципова різниця, і в цьому от відповідь на оце питання, яке ви задали.
А ще один момент. В інтерв'ю CNN президент України сказав, що Байден, президент Сполучених Штатів, підтримує наше майбутнє в НАТО, і запрошення зараз стало би величезним стимулом для українських солдатів. Ну, власне, це зазначив Володимир Зеленський, власне, не лише для українських солдатів, власне, для всього українського суспільства. Одночасно, бо це, власне, гарантія безпеки в подальшому. Це так, просто щоб було. Одночасно з цим досі лунають заклики української сторони дати Україні літаки і далекобійні ракети
Атакамс.
Атакамс. Чого боїться американський президент? І, до речі, знову таки, я нагадаю, що Байден сказав, що жодних якихось послаблень щодо вступу України в НАТО не буде. Хай, ну, як, ну, суть така, що хай вони тим же традиційним шляхом вступають, як, власне, всі країни. Хоча Україна абсолютно, я вважаю, має право на виняткову ситуацію.
Дивіться, я весь цей час виступав у якості такого адвоката дьявола. Давайте я зараз трошки спробую змістити акценти. Дивіться, Байден не боїться нічого. В Білому домі є чіткий розрахунок, який пов'язаний із наступним. Оця історія з Вагнером, да, про яку ми сказали, про те, що не треба її недооцінювати в контексті стійкості російського режиму, він, звісно, показав там свою крихкість, але Америка не зацікавлена в неконтрольованому розпаді Росії, в першу чергу через велику кількість ядерної зброї, яка там знаходиться. Вона не зацікавлена в тому, щоб там з'явилися якісь клани, які одразу або перепродадуть цю зброю, наприклад, кудись в Сірію, в Судан, от іще кудись от в такі от злачні міста. Це перший момент. Другий момент, що Америка чітко розуміє, що у випадку швидкої перемоги, швидкого розвалу Росії, а Китай одразу захапає собі велику частину територій колишньої вже Росії, на яких знаходиться велика кількість енергоресурсів, що різко збільшить конкурентоспроможність китайської економіки на міжнародній арені. Це другий чинник. Третій чинник – це те, що це от ті гуманітарні катастрофи, про які ми говорили <clears throat> безпосередньо на території Росії, тому що якщо почнуться, ми ж розуміємо, що це почнеться перерозподіл влади, перерозподіл майна, перерозподіл приватної власності, і це все призведе до великої кількості мігрантів, в тому числі і до нас, в тому числі в Білорусь, через Білорусь до Європи, і це буде велика кількість проблем. І саме тому Америка проводить таку раціональну політику, на жаль, нашою кров'ю, але це, от, ну, це як факт. Але без їх підтримки ми все одно не зможемо вистояти. Тому це доводиться приймати і до цього, і точніше, саме через це, наприклад, там пан Залужний в інтерв'ю, да, останньому, він закликав: дайте мені хоч, блін, 5 цих літаків, я там закрию ряд питань, і вже буде простіше. Але от така історія. І ще один важливий момент. Ви ж розумієте те, що сьогодні <laughs> так вийшло те, що Україна визначає порядок денний політики в Європі, і в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Якщо зараз надати нам велику кількість зброї, і ми ще й будемо і озброєні, то через те, що, ну, ми все одно не сприймаємось до кінця ще як частина безпекової системи Євроатлантики, То відповідно до нас ставлення от досі таке крихке. І тут мені зараз скажуть, а навіщо нам тоді такі партнери? А тому, що без них ми не витягнемо. Тому що вже є свідчення того, і там наші посадовці вже говорили про те, що там перші дні ми ще вистоювали нашою зброєю, а потім, поки не під'їхала західна, то ну, ми б могли не встояти. Тому це отака складна, страшна, кривава система стримок і противаг, якою намагаються менеджувати американці, але нашим громадянам це треба просто розуміти.
У низці країн, зокрема Франції, Туреччині, Німеччині, навіть серед непроросійських чи антинатівських аудиторій зберігається тенденція до підтримки діалогу з Росією і більш обережне ставлення до розширення НАТО. Ну і також у різних ЗМІ від політиків до експертів лунають застереження, мовляв, незрозуміло, чи поділяє Україна геополітичні погляди і підходи Альянсу. Наприклад, сумніви щодо того, чи буде Київ відповідально ставитись до членства в НАТО, зважаючи на те, що після війни Україна буде сильно ненавидити Росію. А як можливо протидіяти цьому скептицизму і переконати партнерів у тому, що інтеграція України в Альянс – це не ескалація?
Дивіться, оце дуже важливий момент продовження того, що я говорив. А у нас сьогодні існує базовий наратив стосовно необхідності знищення Росії як фізичного, як явища в природі, як юридичного та фізичного об'єкту. В Європі, судячи з усього, досі немає такої думки. Тобто вони не зацікавлені в руйнації цієї терористичної держави. Відповідно, коли ми говоримо про стратегічне планування там, вони планують політику, виходячи із того, що вони хочуть змінити режим в Росії контрольованим шляхом, шляхом там, можливо, певного або оголошення виборів існуючим режимом, або, наприклад, перевороту і оголошення виборів із числа тієї опозиції, яка існує, да? Тому що ці зустрічі російської опозиції там в Німеччині і так далі, вони є таким опосередкованим свідченням цієї тези. І, відповідно, вони хочуть від нас розуміння того, що ми погодимось на цю ситуацію. Тобто ми вийдемо на кордони 91-го року, ми отримаємо там певні репарації, відшкодування від Росії, але ми не будемо наполягати на тому, щоб Росія перестала існувати як факт. І от, враховуючи базовий наратив, який існує в нашій державі про те, що ми якраз хочемо цього знищення, от З цим пов'язані оці, в тому числі, опасіння в Європі. Як переконати це змінити оцей базовий наратив дискусії всередині нашого суспільства стосовно того, стосовно майбутнього Росії, майбутнього України і подальшої майбутньої системи безпеки? На даний момент я цього не бачу, і я не бачу ані ну, у нас наші політичні діячі, вони намагаються балансувати, вони якраз це розуміють. А от громадяни, вони хочуть крові. І, відповідно, громадяни поки ну, я не бачу предпосилок до того, щоб відбувалися ці зміни, і чи потрібні ці зміни. Тобто це якраз те питання ключове майбутнього існування нашої держави, над яким нам треба задумуватися. Тому, відповідаючи на питання, змінити відношення можна. Нам просто треба змінити цей наратив і не вимагати фізичного знищення Росії. Чи готові ми до цього? Це вже відповідь на питання кожного окремого нашого громадянина.
Напередодні Вільнюського саміту НАТО, я нагадаю, що він має відбутися 11 липня, де, за словами генсека Альянсу Єнса Столтенберга, Україна не буде запрошена доєднатись до Альянсу. Путін, з одного боку, вже підвищує ставки, розміщує тактичну ядерну зброю в Білорусі впритул до східного флангу НАТО. А з іншого боку, говорячи про теоретичну можливість застосування ядерної зброї напередодні Вільнюського саміту, він може почати розігрувати іншу карту – ядерну хімічну катастрофу на Запорізькій АЕС і Кримському Титані.
Запорізький.
І тут не варто забувати про катастрофу з підривом Каховської греблі, яка вже відбулася. Всі ці речі вкупі з нерішучістю наших партнерів дають Росії можливість використовувати таке собі, скажімо, гібридне вето на наш вступ до Альянсу. Чи можна в такому випадку говорити про те, що замість формули вічного миру Альянс пропонує Україні формулу вічної війни?
Ох, це ви прям мене, можна сказати, тузом вдарили. Дивіться, я б не давав такої оцінки, тому що це не питання вічної війни. Це питання, от іще раз, ну, типа, контрольованого з боку західної сторони розпаду Росії. А скільки це буде відбуватися, отут важко сказати, тому що в нашому інформаційному полі вже пішли розмови стосовно того, що в результаті цього контрнаступу ми навряд чи повернемо всі території. Я з цим, ну, я на даний момент, напевно, можу з цим погодитись. Вже пішли розмови стосовно того, що ситуація може із війною може продовжитися ще рік або два. Тобто, я думаю, що нам пропонують саме такий варіант.
Ну, Шольц взагалі сказав, що 3 роки і більше.
Ну, я насправді це якось поза мною пройшло, я не чув цієї оцінки, але в цілому, да. Тобто ми бачимо те, що може бути сценарій стосовно того, що оця спроба, як вона, кризового менеджменту, а з боку європейців, вона може розтягнутися в часі, і вийде так, що наша держава буде платити за це велику ціну. І це дійсно проблема. От, і я не знаю, як розставити акцент, так, щоб наші громадяни як сформувати суспільну думку, але мені все ж таки близька думка стосовно того, що, знову ж таки, без їх підтримки ми б вже перестали існувати як державність. Тому підтримка є, але вона недостатня.
Тобто підтримка є, але вона недостатня. Якщо говорити взагалі прямо.
Да, це 100%, але без цієї підтримки ми б вже втратили власну державність. Тому це такі непопулярні речі, це така жорстка реальність, але от так як є.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю.
Дякую вам.
На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, 10:29 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему страхи Заходу щодо членства України в НАТО. Ну, нагадаю, що доленосний, скажімо, саміт НАТО у Вільнюсі для України відбудеться 11 липня. Не так багато часу залишилося і дуже багато з'ясується після саміту. Тому чекаємо і нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми традиційно у четвер о 10:10 був виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама.